Я його дуже люблю, цей романс, як і наступний, тому що десь він знаковий у моїй творчості, і я дуже вдячна авторам, які сьогодні присутні в залі, за цей романс, за це, можна сказати, явище сучасного українського романсу як зразок. Це романс «Кохання віри не втрачає». Вірш Лариси Петрової, музика Леоніда Нечипорука. І ми віримо, що кохання віри ніколи не втратить. Кохання віри не втрачає, лунає пристрасті романс, а як мені не вистачає сьогодні вас, сьогодні вас, шепоче знов пересторога, не завдавай собі жалю, зречись його, побійся Бога, а я люблю, а я люблю, зречись його, побійся Бога, а я люблю, а я люблю. Тому отак несамовито руйную злі передчуття. В мені палає пломінь літа, вогонь життя, вогонь життя, і не засніжить сніга весни не в'януче чола. І в душі моїй зорять надії, Що би не було, що би не було в душі моїй, зорять надії, що би не було, що би не було, кохання віри не втрачає, лунає пристрасті романс. О, як мені не вистачає сьогодні вас, сьогодні вас, о, як мені не вистачає сьогодні вас, сьогодні вас. Лариса Петрова, Леонід Нечипорук.